Відмовилась працювати під час вибухів.
І на наступний день мене звільняють.
У TikTok люди діляться схожими історіями.
Ми закрились і в укриття. Клієнт пішов у заклад поряд. Був приліт туди.
Чи законно звільняти за прогул роботи через повітряну тривогу? Резонансне відео наробило шуму у TikTok майже на чверть мільйона переглядів. Дівчина-бариста розповіла, коли під час зміни залунала сирена повітряної тривоги, вона вирішила припинити роботу.
А слідом і вибухи. Кажу керівнику, закриваю кав'ярню і виводжу людей.
Проте відповідь керівника шокувала дівчину.
Працюй, поки стіни не впадуть.
Дівчина все-таки вивела гостей та закрила заклад. І вже наступного дня її за це звільнили.
Причина – відмова виконувати робочі обов'язки.
Це відео не залишило байдужими чимало користувачів соцмережі. І у коментарях люди почали ділитися своїми історіями.
У нас директор таких пілюлей дає, якщо своєчасно не пішли в бомбосховище. Каже, техніка – то наживне. Головне – люди.
У Харкові б весь бізнес закрився, якби всі відмовились працювати у тривогу.
Ми закрились і в укриття. Клієнт пішов у заклад поряд. Був приліт туди.
Схожа історія трапилася у Києві двадцять п'ятого березня. За кілька секунд після оголошення повітряної тривоги балістична ракета поцілила в Печерському районі столиці. У той день ці кадри бачив увесь світ. Дівчина у синьому худі на відео – Марія Євстаф'єва. Її прозвали незламною баристою, адже вона не просто вціліла, а добровільно залишилася на роботі до кінця дня, аби частувати гостей улюбленою кавою. Каже, що не розуміє, як можна вимагати від людей працювати під час повітряної тривоги.
Це просто робота. Е, я вважаю, що на перше місце ми маємо ставити себе і своє здоров'я, і свою, своє життя. Е, гроші за зміну, е, чи скільки там тих грошей, і зараз платять їх не так багато.
Зізнається, що після того випадку навесні не відійшла й досі. На згадку залишився шрам та страх вікон, тому зараз повітряну тривогу не ігнорує.
І я знаю, що щось летить на Київ. Ні, у мене відразу ці флешбеки подалі від вікна, е, в коридор. Ні, головне не біля вікна, бо у мене цей флешбек, коли я вже сижу і по мені сипеться скло, воно в мене досі.
Порядок дій працівників під час повітряної тривоги регламентовано Кодексом законів про працю. Адвокатка Ганна Лисенко каже, цей закон вимагає від роботодавця забезпечити підлеглим безпечні умови праці.
Якщо це повітряні тривоги, або дистанційну роботу запровадити, або, наприклад, щоб були укриття, якщо в нього є. Якщо їх немає, він повинен довести, де найближче укриття.
Крім того, працівник має право відмовитись від роботи через небезпеку для нього або оточуючих, але при цьому він має повідомити роботодавця.
Якось месенджером, там, на електронну пошту, або просто повідомити: я в укриття, небезпека.
Проте працівники почали зловживати і відверто прогулюють роботу, посилаючись на повітряні тривоги. Але мапи тривог можуть допомогти роботодавцю покарати недобросовісного працівника.
За той тиждень в цьому районі, в цьому області були лише дві повітряні тривоги, там по дві години, а її не було сорок годин на тиждень, тобто тиждень. Це не співпадіння і зрозуміло, що це зловживання з боку працівника.
Хоча, якщо працівник покинув робоче місце через обґрунтовану небезпеку, за законом його не можна звільняти. В протилежному разі такого роботодавця можна притягнути до відповідальності та отримати чималу грошову компенсацію.
Це, по суті, та компенсація за зарплату, яку б, наприклад, працівник отримав, якби він працював і роботодавець його не звільнив.
Роботодавець змушений буде виплатити середню зарплату за весь термін, поки триває суд, а він може затягнутися і до двох років.